Росіяни на квадроциклах намагаються зайняти села на прикордонні Сумщини. Нещодавно одну з таких атак відбили бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти. За переміщенням росіян весь час стежили розвідувальні безпілотники, які потім скоригували дії операторів ударних дронів. Так, дрону доволі важко влучити у швидкий квадроцикл, який часто встигає доставити піхоту ближче до населеного пункту. Проте цього разу українським дронам вдається уразити техніку, потім добити піхоту. Офіцер бригади розповів, що росіяни намагаються закріпитися у прикордонних селах. Мета окупантів – створити точки напруження в прикордонних селах. І якщо їм вдається туди просочитись, вони починають розпорошуватися по селам. Зауважимо, що президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія планує новий наступ на Сумську та Харківську області. За його словами, російське керівництво намагається виграти час, щоб реалізувати плани, які раніше зазнали невдачі. Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний.